Дорогі студенти, Костянтинівський індустріальний фаховий коледж щиро вітає вас із Міжнародним днем студентського спорту. Це свято молодості, енергії, дружби та здорового способу життя. Спорт об'єднує, виховує силу волі, характер і вчить ніколи не здаватися. Бажаємо вам завжди бути активними, цілеспрямованими та впевненими у власних силах. Хай спортивні досягнення надихають вас на нові перемоги у навчанні та житті. Нехай здоров'я, витривалість і командний дух супроводжують вас у будь-яких починаннях. Залишайтеся сильними тілом і духом, адже саме ви – енергія та майбутнє України.
Студентський спорт – це крок вперед, це юності натхненний злет, де сила тіла і духу злиті, де мрії юні в змаганнях квітнуть. Хай день цей принесе наснагу, здоров'я, радість, відвагу, нехай завжди горять серця до перемог без вороття.